Прокинувся я у Броварах від того, що від вибухів. Я не скажу, що я був готовий до війни, я, мабуть, також не був готовий до цього. Е, Але м, прокинулись, е, у нас е, була, да, компанія, в якій ми працювали. З хлопцями ми на випадок якихось екстрених ситуацій, якщо у нас там втрачався зв'язок, подібні ситуації, да, ми збиралися у визначеному місці. І коли ми вже зібралися, кожен там з нас приймав рішення. Або він повертається на службу, або він йде на службу, або, ну, приймав якесь інше рішення. Е, Був ряд людей, які прийняли рішення йти на службу. Е, м, Я прийняв рішення повертатися за останнім місцем служби. На наступний день я вже був у своєму попередньому підрозділі зі своїми побратимами. М, Фактично ми вже зустрічали е, війну, Мощун, Ірпінь. Е, Почалося все саме там.